Тут була десь. Ти сюди.
Так, так. Всім привіт, всім гарного дня. Вийшла я довибирати свою тиканку. Ось. Вже от скільки вибрала. Будь здоров. Оце ще в мене чотири радочки осталось. Я тоді не вибрала. О, вже не було коли. То зараз, думаю, довибираю. Всю цибулю остальну ще вибрати. Тут в мене ще пооставалася, трохи ще не вибрана. Ігор копає, а я бавлюся. Ось так витрасаю її. Бо далі в нас там на кінці тижня дощі передають. То як піде на ню дощ, то вже її буде решта. О, вона вже тоді може почати рости, гнити, бо вона висохла. Так що, якщо зелена, то вона не боїться. А якщо вона вже отака сухенька вся, ну то її вже обов'язково треба вибрати. Так, щось таке то. Тут трошки є краша, трошки хужа. Ось, але треба побавитися з нею. Що не робити? Коло всього треба час загаяти. Так, щось таке то. Ну, нічого. Так, там питали мене, як цей сорт вашої тиканки зветься, чи тієї сіянки. О, що вона у вас так файно посходила і така дрібненька. Як вона зветься? Не знаю, дівчата, як вона зветься. Це не моя сіянка чорнушка. У мене чорнушка не виходить посіяти. Сію не то. Своє насіння не то. От чорнушку я купляю весь час. І в нас на базарі в одному місці я тільки купляю в Тернополі. Ось. Є, що, як той казав, купляєш одного, вона виросте друга. Минулого року я, чи верніше поза минулого купляла, бо минулого вона була в мене, чорнушку я садила. Ні, минулого сіяла, а цього року я її садила. Там мала бути одна, один стаканчик круглої, а один довгої. А виросла вся, вся довга, тільки десь якась кругла була цибулька. Так що ось таке. То, то я так кажу, як є. Але факт той, що вона, от скільки я там брала вже років, вже пару років там беру, і вона весь час гарно сходить. Ось ця сіянка чорна. Так що ось таке то.
О, є, що люди беруть в пакетиках сіють. Ну, я якщо в пакетику посію, в мене виросте звичайна цибуля. Звичайна цибуля виростає велика. І як би я її не сіяла загусто, все одно виростає цибуля. Через те я ту з пакетиків не сію. О, а сію тільки таку купляю розважну ту тиканку. Таких два маленьких стаканчики купляю. Ось. І оце посію їх. Сію дуже густо. Ви ж бачите, як густо сходить. Бо якщо рідше посію, то також виросте цибуля. Велика така, що на зажарки. Тут шот. О. Так. Мусила взяти трубку, бо це дзвонили до мене. Ось, так що. І оце беру її, сію густенько, файно. І вона тоді така дрібніша. І вмисне сію тут, де хужа земля, бо вверху там краша, то там вона виростає більша. А тут знизу сію, де глина, щоб вона менша росла. Глиниста земля тут у нас, отут знизу така, більш з грузом навіть я місцями вириває, виорується. О. І тоді вона в мене така дрібніша виходить. Ось. А коло хати всі питають, кажуть, чого ти коло хати цибулі не садиш? На зиму, от зараз ті є різні сорти, що на зиму можна садити. Не знаю, чи я на таку цибулю попала. Ось, чи то вона така в мене та цибуля. Но коло хати в мене вона м-м, не росте. О.
Цього року посадимо.
Ге?
Цього року посадимо.
Ну, цього року посадимо, бо я хочу посадити.
Місця багато, є місць менше.
Ну,
Попробуємо.
попробуємо посадити на зиму. Цибуля є своя, буде, буде. А не буде, ну, то весною другу посаджу знов. Та й таке то. Якось воно буде. Так що, якось так. Але в основному коло хати цибуля, ну, не, не така, яка би хотілося.
А коло хати можна велику садити. Ну, на зиму навіть.
А, щоб на весну було виривати їсти? О.
Ні, її ж садити, щоб вона великою виросла.
Ну. О. Так що ось такі то справи. Ось такі то у нас новини. О. Так що якось так.
О. Цибуля коло хати не дуже. Та й в мене там города ж коло хати нема багато. А помідори що в полі, а,
Грядка там, а не город.
а огірки є коло хати, і огірків пару курчів посіяно. І тих, і помідорів пару корчиків посаджено. Не маю коли йти в поле. Вирвала коло хати, пішла. О, і все хватає, і все добре. Але ж там грядка тільки, щоб часник було посадити, бо в полі нема як. Бо потім, як посаджу в полі часник, весною культивірувати нема як його минати. О, так що ось таке то. Мусить бути таким чином, так, як нам виходить, а не так, як, як ми хочемо. Так що ось таке то. О. Так що дай Боже, щоб всіх цибулька родила гарно, все, що хто садить, коло чого працює, щоб все гарно було. І тоді буде цей результат, що треба вам. О. Хтось з дівчат казав, ти така на полі бери такого, пообтинай її всю, а тоді копай. Нині на стрімі хтось мені підказував, не помню, як звалася ця людина. Жіночка якась. Я вам дуже дякую, ну бачите, дивіться, ця виша, ця ниша, так як я казала. Ну не виходить так, як би хотілося. Я вже також думала так. Думаю, якби так. Ага, так не вийде. О. Якби то вона вся одинаково в землі була, то ще куди не йшло. О, а так не виходить так. О. А от такого, якщо така висока, де воно? О, його треба обрізати нижче, бо потім весною воно буде заплітатися степіра в ньому. Ось, і цибуля крива виходить. Та степіра тоді не росте догори. І воно не то виходить. Так що ось таке то. О, ладненько, буду я копати. Тут вже не багацько, ще три радки остається. Не знаю, чи вспіємо ми викопати, чи ні, але ж будемо будем копати. А вам скажу по всім гарного дня і міцного здоров'я. Така у нас погода гарна. Вже геть осіння погода, вересень місяць. Ху, голова закрутилася. О, так що ось таке. Всім до зустрічі.